Вітаю! Я Сидорук Людмила Василівна, вчитель початкових класів Лановецького закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два Кременецького району Тернопільської області. Мій педагогічний стаж більше двадцяти восьми років. За моїми плечима навчання в Чортківському педагогічному училищі, Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка і здобуті кваліфікації, вчитель початкових класів, керівник дитячих хореографічних колективів, вчитель основ християнської етики, а також двадцять вісім років вчительського життя в Краснолуцькій філії, які загартували, удосконалили, допомогли переконатись, що вибір був зроблений правильно. А з десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року я працюю в опорному закладі, де комфортно навчатися, спілкуватися, творити, де навчалася я і мріяла стати педагогом. Моя педагогічна дорога цікава і захоплива. Ось деякі зупинки. дві тисячі одинадцятий рік – учасник обласного конкурсу «Вчитель року». Я у десятці кращих вчителів Тернопільщини і результат – вища кваліфікаційна категорія. дві тисячі п'ятнадцятий рік – звання старший вчитель, а дві тисячі двадцятий Пілотний проєкт сертифікації і перший сертифікований вчитель у Лановецькій громаді. Як результат – звання вчитель-методист. дві тисячі двадцять другий рік. Обласний конкурс на кращу методичну розробку інтегрованого уроку в контексті реалізації інноваційного освітнього експерименту регіонального рівня «Екошкола». Перше місце. дві тисячі двадцять третій рік. Фіналістка першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять три». Одна серед трьох найкращих вчителів Тернопільщини. Бути вчителем – це справжнє мистецтво, обране за покликом серця. Мистецтво дарувати надії і натхнення, мистецтво палати та запалювати вогник в серцях дітей. Да слова Василя Сухомлинського є моїм педагогічним кредом, рушійною силою. Отож, я стараюся навчати і виховувати так, щоб запалити у кожному дитячому сердечку вогник допитливості, добра і любові один до одного, до рідної землі. На даний момент я є класним керівником четвертого Б класу. Саме з ними ми навчаємося у ці складні для України часи і робимо все на своєму фронті, можливе, щоб наблизити перемогу і розвивати рідну країну у майбутньому. Працюю за типовою освітньою програмою Романа Шияна. Сучасне інформаційне суспільство – це період високих технологій, що потребує від освіти формування компетентних та активних особистостей, які здатні орієнтуватися у мінливості життя, вміти мислити гнучко, динамічно, приймати нестандартні рішення, творчо підходити до вирішення проблем, втілювати у життя інноваційні ідеї, самооцінювати результати своєї діяльності, досягати успіху. Однією із інноваційних технологій, яка формує в здобувачів освіти наскрізні навички двадцять першого століття, а саме soft skills, є технологія формування та розвитку критичного і креативного мислення, які є модним трендом у різноманітних сферах діяльності. Тому моя педагогічна ідея полягає у розвитку критичного і креативного мислення молодших школярів нової української школи, дітей нового покоління. Нова українська школа – це і новий освітній простір, планування і дизайн якого створюється у партнерстві з усіма учасниками освітнього процесу. Хочу познайомити вас із нашим освітнім простором. Поки що я його змінила по мірі можливості, порадившись з учнями, яких я зараз навчаю. Маю надію, що за час літніх канікул з батьками моїх майбутніх першокласників ми змінимо дизайн класу, оскільки на попередньому місці роботи, направду, простір змінювався і удосконалювався на протязі чотирьох років разом з моїми учнями, за їх потребами і запитами.
Прикладаю зусилля, щоб у класі було безпечно, комфортно, цікаво і пізнавально, де під час освітнього процесу панує атмосфера взаємодовіри та взаємодопомоги. Все для того, щоб учні були вмотивовані до навчання і розвитку. У нашому класі є такі освітні центри. Центр навчально-пізнавальної діяльності, де учні навчаються у парах, у групах, індивідуально, робочі столи одномісні, врегульовані, також і крісла відповідають вимогам санітарного регламенту. Незамінними помічниками є дошка для навчання, магнітно-маркерна дошка, проєктор. Дуже вдало доповнюють дану зону різноманітні куточки, мотиваційні наліпки, плакати. Таке оформлення дає можливість дитині відчувати себе частиною команди. Є й тематичний центр, який постійно змінює своє наповнення, стіна слів, універсальні плакати, коло вибору, центр новин. А ігровий центр – місце, де можна весело, але головне з користю провести час. Лего, пазли, настільні розвивальні ігри, поряд дитяча бібліотека. Діти книги приносять часто з дому, читають разом або ж обмінюються. Це дуже зручно для використання технологій щоденні п'ять. Центр матеріалів містить індивідуальні лоточки, де діти зберігають своє приладдя, є і місце для особистих речей. А поруч центр творчої діяльності, який зацікавлює і учнів, і батьків, адже виставка дитячих робіт – це результат, який обов'язково буде помічений. Для проведення дослідів у нас є ціла маленька лабораторія з усіма необхідними матеріалами для маленьких чомучок. Це центр досліджень і спостережень. Є також і невеличкий центр тиші або відпочинку, створений для спілкування, відновлення сил і натхнення. А це моя особиста зона комфорту, центр вчителя. Тут є все необхідне для моєї продуктивної праці – ноутбук, принтер, стіл та крісло. Постійно у своїй роботі використовую проєктор для показу відео, презентацій, інтерактивних вправ, руханок. Моя мета – створення ситуації успіху, віра в дитину та врахування її індивідуального стилю діяльності, надати можливість кожному вихованцеві відчути радість досягнення, віри в свої сили, не боятися зробити помилку. Я не навчаю, виховую чи розвиваю, я співпрацюю з учнями, навчаючись і самоудосконалюючись разом з ними. Таким чином є можливість досягти мети формування вільної особистості, готової до життя у світі, що постійно змінюється.
Для цього я використовую методи і прийоми теорії розвитку критичного мислення, які полюбляють діти. Ромашка Блума, фішбоун, кластер, дерево передбачень, сенкан, крісло автора і багато інших. Подобається учням робота із медіатекстами, створення реклами, відеоматеріали. Окремої уваги заслуговує скрайбінг, ку ар-коди, цеглинки Лего. Технології візуалізації, наприклад, хмаринки слів, ментальні карти і багато іншого. Саме дані технології допомагають підвищити якість навчального процесу, а також і удосконалюють дистанційне навчання. Хоча і двадцять перше століття, але учням цікава зображувальна, музична, художньо-мовленнєва театралізована діяльність, малювання, музика, ігри, казки. З метою підтримки фізичного і психічного здоров'я, мотивації, релаксації використовую психогімнастику, кінезіологічні вправи, руханки, фізкультпаузи, зорову і пальчикову гімнастику, елементи уроків на свіжому повітрі, нейробіку, дихальні вправи. А ранкові зустрічі дають змогу опанувати різноманітні соціальні та навчальні навички, об'єднують колектив. Нова українська школа – це освітнє середовище, де широко застосовуються інноваційні технології, які засновані на співпраці. Розвивальне навчання, стем-технології, квестові технології, проєктні і діяльнісний підхід, де особливого значення надається реалізації інтегрованого підходу міжпредметних зв'язків. Так учні вчаться співпрацювати, комунікувати, поважати один одного, бути командою. Отож, ми разом з дітьми створили велику кількість ігор, експериментів, проєктів. Досліджували органи дихання, скелет людини, вирощували цвіль. Цікавими були проєкти «Наші вірні друзі», «Ми європейці», проєкт до Міжнародного дня Землі, «Ми проти насилля», «Допоможемо пташкам взимку», проєкт «Єднання Новий рік у кожну хату», проєкт «Догляд за кімнатними рослинами», «Город на підвіконні», «Моя вишиванка» і багато інших.
Починаючи з першого класу, застосовую формувальне оцінювання. Допомагає мені в цьому зошит спостережень, папка із діагностувальними роботами, які використовую для аналізу і ознайомлення батьків з індивідуальним поступом їх дитини. Навчаю учнів різних способів самооцінювання і взаємооцінювання. А в кінці навчального року за вибором дитини певні діагностувальні роботи, найкращі творчі роботи вкладаються в портфоліо, яке є своєрідним звітом щодо досягнень і захоплень учня. У процесі його наповнення мені легко відстежити прогрес розвитку дитини. Я вважаю, що моя місія як учителя нової української школи – допомогти розкрити та розвинути здібності, таланти та можливості кожної дитини на основі партнерства між учнями, мною і батьками. Ключовим компонентом нової української школи є педагогіка партнерства. Я завжди намагаюся побудувати довірливі стосунки між мною, учнями і батьками. Саме це є ключем успішного навчання. Саме батьки є головними помічниками в організації дозвілля, на природі, під час екскурсій. Вони є активними учасниками, коли потрібно організувати виставку, шкільний ярмарок. У даний час у школі триває акція за акцією. Це наш спільний вклад у перемогу. Ми збираємо кошти і передаємо на Зе Се У, допомагаємо канцелярськими приладдями дітям Херсонщини. Учасниками цих заходів, звичайно, є діти, але ми ж знаємо, хто стоїть за їхніми плечима. У своїй практиці застосовую такі форми роботи з батьками, як індивідуальні бесіди, анкетування, збори, педагогічний всеобуч, тренінги, дискусії, тематичні консультації. Проте пандемія і воєнний стан внесли свої корективи. Спілкування часто відбувається в онлайн або в телефонному форматі. А також був створений у Вайбері чат з батьками, який дозволяє постійно комунікувати, реагувати на будь-які зміни або проблеми, а також надавати певні консультації. Шкільне життя – це не тільки уроки, а й змістовні пізнавальні цікаві виховні заходи. Учням класу дуже подобаються події, які пов'язані з творчими завданнями, різноманітними турнірами, вікторинами, танцювальними композиціями, квести. А також деякі мають ще й смачний бонус.
Але найбільше заходів, які спрямовані на формування громадянина-патріота України з високою національною свідомістю, з активною громадською позицією, на популяризацію української мови, детальне знайомство із звичаями і традиціями нашого народу, на формування в учнів загально-естетичних понять, толерантності, милосердя, високих духовних ідеалів. Полюбляють діти екскурсії, подорожі, наприклад, подорож у резиденцію Святого Миколая, у Тернопільський краєзнавчий музей, у розважальний центр «Країна мрій», у Збаразький замок, оборонну споруду міста Збаража і інші. Саме такі спільні поїздки сприяють налагодженню дружніх зв'язків між дітьми і батьками. Неформальне спілкування допомагає згуртувати учнівські і батьківські колективи. У спілкуванні з дітьми дотримуюсь позитивного стилю, який будується на засадах довіри і чесності. Намагаюсь створити особливо невимушену атмосферу, в якій найкраще розвивається потенціал кожного учня. Мені дуже важливо, щоб діти почували себе комфортно і на уроках, і на перервах. Кожна дитина в нашому класі почувається себе вагомою, потрібною, талановитою, захищеною і просто щасливою, і з задоволенням йде до школи. Не знаю, чи доречно говорити про результати реформи нової української школи зараз, але я переконана, що мої учні – учасники і переможці конкурсів, дистанційних олімпіад, міжнародного конкурсу імені Петра Яцика, майбутні інноватори, конкурентні лідери, патріоти.
Я пишаюсь своїми учнями. Насправді реформа нової української школи – це не тільки про учнів та освітнє середовище. Насамперед, це про нового вчителя, великого професіонала, новатора, ментора, координатора, друга, який готовий прийти завжди на допомогу. Слова Джона Дьюї «Якщо ми будемо вчити дітей сьогодні так, як вчора, то вкрадемо у них майбутнє» стали для мене мотивацією для саморозвитку, самовдосконалення, рушійною силою. Тому я у постійному пошуку чогось нового і цікавого. Вебінари, тренінги, дистанційні курси, конкурси, дослідження, проєкти, майстер-класи, відкриті уроки, курси підвищення кваліфікації, опрацювання методичної літератури, олімпіади, поширення свого досвіду, апробація інтернет-сервісів. Участь у творчій групі, методичні об'єднання, конференції у форматі EdCamp, круглі столи, засідання фокус-груп. Сертифікація дві тисячі двадцятого року, експерт вивчення практичного досвіду вчителів під час сертифікації дві тисячі двадцять першого і двадцять другого років, робота експерта у експертній групі під час інституційного аудиту закладу загальної середньої освіти. Проблема творчого розвитку і критичного мислення, над якою я працюю, широко висвітлюється в моїх роботах, а також конспекти уроків, брошури, буклети, розробки заходів і багато іншого можна побачити на сторінках освітніх сайтів на урок, Всеосвіта, освітній портал «Урок», Всеукраїнський портал «Початкове навчання», а також в особистому блозі ютуб-каналі. Автор двох переможних громадських проєктів, а також учасник одного міжрегіонального, який фінансований за кошти Європейського Союзу. У моєму арсеналі безліч грамот, подяк Лановецької міської ради, Тернопільської обласної ради, Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації, Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти.
Але мені, як учителеві, хочеться, щоб школа була маленькою державою людяності, доброти, творчості і постійного пошуку. Маю надію, що мої випускники засвоять істину. Якщо хочеш бути щасливим, то дотримуйся золотого правила: розум у голові, чесність у серці, здоров'я в тілі, а навчання упродовж життя. Але найбільша моя мрія – перемога, мир і все буде Україна. Дякуємо Зе Се У, віримо в Зе Се У і дякую вам за увагу.